Це Юлік, Лесик та Дзідзьо. Разом вони учасники мегапопулярного українського гурту.
Дзідзьо! Хто ж іще і що?
За чотирьохрічну історію колектив, що виступає у жанрі комедійного антигламурного попу, вперше завітав до Сіверського краю.
Ми не могли попасти довго на Східну Україну через Лесика, якщо чесно. Лесик понабирав халтур весіль на Західній Україні.
Халтур.
Ми ніяк не могли, бо всі, всі суботи, неділі і п'ятниці були зайняті.
Завдатки, завдатки.
Послухати надсянську говірку та драйвову музику здебільшого прийшла молодь. Група дивувала своєю енергетикою та позитивом з перших акордів.
Дівчата, ну пищіть, пищіть!
Виконавці заохочували глядачів як могли. Дзідзьо розкидався компакт-дисками, на сцену пускав усіх бажаючих.
Та що ти себе більше береш? Мене більше бери! Слухай, маєш більше лице, ніж я. Ти що, багато їв чи що?
Найменшим давав можливість продемонструвати свій талант.
Вставай сюди. Який вихований хлопчик, бачите? Не хотів вставати мештами. Ану заспівай сам. Ай.
I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш, я тебе кохам, I love you.
Юний улюбленець публіки перед кумиром не завинив. За перші успіхи на підмостках віддячив букетом.
Останній раз мені квіти дарували в вісімдесят третьому році. В роддомі.
Прості та чудернацькі тексти гурту прийшлися до смаку не лише в Україні, а й за кордоном. Група з кожним роком набирає популярності. У світ музики хлопців з Новояворівська привів Кузьма Скрябін. Жартома музиканта вони називають першою вчителькою.
Перше шпіца в дупу, це від нього. І він, він сказав, як правильно зробити.
Так що він нас.
Але далі так стається, що якщо ти хочеш... Ти хотів щось сказати, що?
Ні, просто що він нас відчуває. І, чесно кажучи, в минулому році ми зробили пробний один концерт в Рівному, пам'ятаєш?
А. Угу.
То я навіть гаїшників з двору не міг завести на стадіон, не було місця.
Сама, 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 йоу.